Соціальна працівниця Олена доставляє ліки людям, що живуть із ВІЛ. Ці препарати, розповідає, потрібні їм для спеціальної терапії. На сьогодні, каже, затримок із поставками нема.
Всі отримують ліки вчасно і кому це потрібно, вони їх отримують.
Соцпрацівниця отримує препарати в центрі СНІДу. Його медсестра Інна розповідає, для різних пацієнтів різні схеми прийому ліків.
Є така, що пацієнт отримує одну бутилочку, в якій вже на 3 місяці, як потрібно. Є на місячно, є схеми, які складаються з різних препаратів, які не знаходяться в одній таблетці.
Завідуючий центром СНІДу Хмельницької обласної лікарні Олександр Касяндрук розповідає, агентство USAID впродовж останніх 3 років з початком повномасштабної війни активно забезпечувало безкоштовними ліками людей, які живуть з ВІЛ-СНІДом.
Ми зараз маємо, скажу хмельничанам, запас антиретровірусної терапії десь по серпень місяць включно. Перших десь тижнів два після заяв президента Сполучених Штатів Америки були нам надіслані листи, що призупинена вся діяльність, але зараз потрошки це відновлюється.
Спеціальна терапія, розповідає Олександр Касяндрук, дороговартісна. З обстеженнями коштувала б від 3 до 9 тисяч гривень на місяць, тому більшість хворих не зможуть собі її дозволити. З його слів, в області на обліку перебуває 2500 людей, які живуть із ВІЛ-СНІДом.
Близько 2000 отримують антиретровірусну терапію. Ці лікарські засоби, крім того, щоб підтримати здоров'я, скажімо так, і життя пацієнтів, мають ще один напрямок – це народження здорових дітей ВІЛ-інфікованими мамами.
Агентство USAID, розповідає, фінансувало й інші медичні проєкти, пов'язані з допомогою людям, що живуть із ВІЛ-інфекцією.
Ця допомога зводилась не напряму до грошових виплат, вона зводилась до надання технічної допомоги. В першу чергу це навчання персоналу, це забезпеченням робочих місць, а також лікарських засобів, антиретровірусної терапії, препаратів для лікування опортуністичних хвороб.
Також, за словами лікаря, через громадські організації USAID фінансувало й відвідування пацієнтів, які живуть з ВІЛ.
Відвідування тих пацієнтів, які в силу життєвих обставин не можуть з'явитись в лікувальний заклад. Це люди, позбавлені можливості пересуватись, це багатодітні, це в скрутних життєвих ситуаціях.
За словами Олександра Касяндрука, без спеціальної терапії в людей, що живуть із ВІЛ-СНІДом, буде зростати втрата імунної системи, що призведе до розвитку важковиліковних хвороб та підвищується ризик передачі ВІЛ. Для вагітних жінок, які живуть із цією інфекцією, нестача ліків може бути критичною. Вікторія Мельник, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький.